Я думаю, що, мабуть, в тому всьому є ще одна закладена Божа ідея. В звіщенні про те, що війна скоро закінчиться, є нагадування всій церкві про те, де Дух Святий в наших серцях, де Дух Святий в наших церквах. Чому така проста річ, як голос Святого Духа на проблему сьогодення церкви, викликає стільки емоцій? Чому в недавньому моєму ролику, в недавньому моєму ролику, можливо, трошки там емоційно, я якраз і докоряю про це, і говорю, чому стільки проблем, віруючі мої брати і сестри, які так кидаєтесь на цей феномен.
Ладно, світські люди, так? Ну,
Це має бути і у вас, в кожного. Там написано далі про те, що ми можемо розважати над цим, але говорити, що ти, ну, якби, що ти не правий, бо ти говориш якесь своє духовне переживання, ну це абсолютно вже аж за край. Це вже свідчить про холодність церкви, про заспаність церкви, якщо це так сильно аж дивує людей.
Слухай, я хотів би трохи відрикошетити оцим коментаторам по-братськи, з любов'ю і по Слову Божому, тому що написано в Коринтян 14:5. Взагалі революційну річ, каже Павло: я хочу, щоб мовами говорили всі, а краще, щоб пророкували.